Місяць закрив сонце. Унікальне астрономічне явище спостерігали у всьому світі двадцятого березня. Частково сонячне затемнення можна було бачити і в Україні. Попередні прогнози астрономи давали орієнтовно на дванадцяту годину. Найбільше пощастило львів'янам. Сонячний диск у них закрився на шістдесят відсотків. Хмельничани затемнення також бачили за кілька хвилин до полудня. Далі кілька космічних миттєвостей очима оператора нашого телеканалу.